Малювання «Друзі і шкідники здоров'я». Доброго дня, малята! А ви почуваєте себе здоровими? Послухайте себе. Що таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, при якому нормально виконують свою функцію всі його органи. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Навіть коли заболить маленький зубчик, то людина страждає. Діти, а що шкодить здоров'ю? Так, це мікроби. Послухайте вірш «Мікроби». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці. Той, хто руки не помиє, їх ковтає та хворіє. Але нам то не страшне, маєм мило запашне. Діти, а хто є помічниками нашого здоров'я? Здорова їжа, дотримання режиму дня, повітря, сонце, вода, спорт, сон. Молодці! Наше здоров'я ми порівнюємо з сонечком. Пропоную вам його намалювати за допомогою цеглинки Лего. Успіхів вам! Дякую за увагу! Чекаю на ваші фото.